Ми наш марсельський воск, декоративну штукатурку ось таку, яку ми пофарбували сірою фарбою і зробили звичайну акрилову шпаклівку, акрил-шпатель. Зараз ми будемо робити перламутрові такі верху, ну, верхушечки. Для цього ми беремо ось такий аквапанель лак і наливаємо трошки. Нам трошки потрібно. І додаємо ось такий ефект перламутра. Це у нас арт-метал срібло. І додаємо трошки. От, буквально там капельку. Цього буде достатньо. Опа, навіть забагато. Все, і зараз ось так от ми його будемо перемішувати. Все, зараз перемішаємо. І поролоновим валіком ми зараз будемо наносити на наші верхушечки.